Добрий ранок, друзі! Сонце встало, світить яскраво, а я спішу показати вам, що наробила зима. А зима наробила нам заморозок. І все біле. Але я думаю, через годинку все буде знов зелене. І хочу запевнити вас, що не треба боятися цих заморозків. Кінець березня, ну то це взагалі норма. Але часто таке буває навіть і в кінці квітня, і нічого. Рослинки падають, ну, деякі не встають, ну майже не встають. У мене було таке, що фритілярія нахилилася, не змогла піднятися, бо дуже важке стебло, листя, квітка, бо вона вже квітувала. Це вже було після 20 квітня. Квітня квітувала, як гарно. І вона не могла випрямитися, але вона підняла голову. Да, отака була кривенька качечка, так собі і доцвіла. Так що нічого страшного, не робіть переляк. Все розтане, все буде добре. Головне, щоб була у нас перемога, тиша і мир. Оце головне. А це все природа, воно все відійде. Але таке гарне все, дивіться. Ірисики карликові, які гарненькі, да? Все таке в інії славне. Але сонечко вже трошки гріє, я вам скажу, трошки гріє мені в голову. От. Так що оце все біле розтане і буде все добре. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою, щоб у вас було тихо, мирно по можливості. Бережіть себе, бережіть здоров'я, і все буде Україна.